Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Він мене дуже принижував, я вам так можу сказати. Це, напевно, була його така особлива е, риса характеру. І він це пояснював Курпатову тоді, що таким чином він намагається, щоб в мене не було зіркової хвороби. Але це приниження я, я також пригадую, я його не забуду, бо це такий, знаєте, пубертатний <laughs> період, напевно, мого життя, коли з'являється, тим паче, такий чоловік, статний, такий, навіть який тебе у батька годиться, і при тому постійно тебе принижуючи. Коли навіть, я ж кажу, де, де, подрібниця, навіть без взуття, без якихось прикрас тебе випускають, без енерів, коли ти на кухні просто сидиш, просто на кухні в якоїсь людини, яку ти не знаєш, тебе відправляють туди, тренуйся в енерах, і потім ти повинен вийти в Олімпійський. Ну як можна на кухні це, це все пройти і вийти в Олімпійський, ну, ну як, по звуку. Потім він підходив, каже, ти співаєш дуже погано, ти не інтонуєш, і взагалі я в тебе не вірю. І отак от, таким чином він постійно він уходив з репетиції. Ну, який може бути емоційний стан? І таким чином він думав, що він мене мотивує на те, щоб я розізлилася все. А я і так була в собі невпевнена людина після свого дитинства. І тут ще такі події, ну і я почала потрохи здуватися, я розумію, ну всі були, значить, праві на, <laughs> на цей період мого дитинства, і ще він мене добив, такий метр і все таке інше. От. Але мені хотілося просто, щоб я доспівала цю пісню, хтось мене вбив і все, вже все це закінчилося. Бо я не знаю, як це все було можна пережити. І от, ну, ну, як от, ну, отак от, я не знаю, як людина, я не можу сказати, що він самостверджувався, але я бачила, що він кайфував від того, що він мене принижував. І я це, це можу сказати сто відсотків. В нього була отака от риса характеру, я не знаю. От сказати щось погане і кайфанути від цього. А що я можу зробити? Я нічого не можу зробити. <laughs> У мене навіть е, ніхто за мене не мог, не міг постояти, хто в мене впливу, батька не було. Я не, не із багатої родини, як то кажуть. Хто хто. Ну і ти сам сидиш, і, і звичайно, я огризалася. Я могла дати відсіч. Ну, напевно, йому це і не подобалось. Ну.